Михайло, ти вже декілька тижнів у Буковині. Чи вдалося за цей час цілком освоїтись в новому клубі?
Вітаю, так, я думаю, що вже набагато краще мені. Чудовий колектив, тренерський склад, все чудово.
Розкажи, як ти опинився у нашому клубі і чи довго тривали перемовини?
Перемовини тривали досить довго, так, не просто мені було сюди перейти, але завдяки керівництву так, все добре і все вдалося.
Позаду вже два спаринги на закарпатському зборі з «Металістом» та «Ворсклою». Якими для тебе були ці матчі?
Важкі матчі з дуже хорошими суперниками, тому що «Металіст» – молода команда, яка грає в короткі паси і використовує пресінг, і «Ворскла» – це команда, яка грає в УПЛ, тому, звичайно, важко було.
Ми спілкуємось перед контрольним матчем із твоїм колишнім клубом «Металістом 1925». Яким тобі запам'ятався період, проведений в цій команді?
Чудовий період, але я не так багато грав, але це все ж таки клуб з Харкова, звідки я родом. Тому так, я вважаю, що це класний клуб, але ми повинні завтра виходити, перемагати і показувати свою гру.
У складі харківського клубу ти здобув досвід виступів у прем'єр-лізі, ще й під керівництвом Валерія Сергійовича. Наскільки цей досвід тобі допомагає зараз в Буковині?
Звісно, допомагає, тому що там інші швидкості прийняття рішення, і це, звісно, допомагає, коли ти знаходишся в цьому тренувальному процесі.
Останні декілька днів дуже спекотна погода тут на Закарпатті, так? Наскільки важче тренуватися у таких умовах?
Важче, але завдяки тому, що тут є гори, свіже повітря, трішки легше, ніж в інших містах, я думаю, так.